Привіт! Друзі, сьогодні у нас дуже важлива тема. Я хотів би поговорити з вами про майбутнє кальянної індустрії. І ні, ми будемо говорити не про розвиток, не про якесь світле майбутнє, а взагалі про існування кальянної індустрії. І ні, я не жартую. У жовтні був поданий законопроект до Верховної Ради під номером дванадцять нуль дев'яносто один. Я думаю, що хтось з вас вже його чув, власники кальянних бізнесів його зараз активно обговорюють. І в цьому відео я хотів би розповісти, що було подано як пропозиція до цього законопроекту, які обмеження будуть накладені у випадку прийняття цього закону на кальянну індустрію і кому це може бути вигідно. Якщо подивитись в динаміці за декілька років, то ми побачимо, що кожної осені намагаються накласти якісь обмеження. І це не завжди стосується кальянної індустрії. Минулого року це був запит на продаж електронок, які, до речі, з листопада цього року частково мають бути зняті з роздрібної мережі. А цього разу подають законопроект, який в тому числі майже повністю знищує кальянну індустрію і кальянний бізнес. Постанова Верховної Ради України про прийняття за основу проекту Закону України про внесення змін до деяких законів України щодо заборони видимого споживання, розміщення тютюнових виробів та інших виробів у місцях роздрібної торгівлі. Тобто ще додатково і рітейл під це підпадає. Для того, щоб не читати величезну купу тексту, я зробив вже це за вас і хочу виділити основні пункти, які будуть стосуватися саме кальянної індустрії і які прописані зараз у цьому законопроекті. Перша – це заборона виробництва та реалізації ароматизованих тютюнових виробів, в тому числі тютюну для кальяну. Тут є невеличка примітка, що дозволений тільки експорт. Друге – це заборона викладки тютюнових виробів, в тому числі і кальянів, на видимих місцях в місцях торгівлі. Тобто можна продавати, але не викладати на полицю, щоб це неможливо було придбати. Окей, третє. Перешкоджання відповідальним при проведенні перевірки, штраф у п'ятдесят тисяч гривень. І четверте, перевіряючим органам закладена можливість вилучати товар на експертизу. Причому тут не сказано, яку кількість вилучати, можуть вилучити хоч весь склад або весь магазин. Важливо підмітити, що це тільки законопроект. Він може бути змінений або не прийнятий. Та Чомусь я на дев'яносто відсотків впевнений, що він буде прийнятий у повному обсязі, який був поданий тут. Загалом цей законопроект закриває зараз всі можливості роботи, по яким працює більшість людей. Давайте розберемо по пунктах. Це все маскують нібито для зменшення споживання тютюнових виробів українцями, для того, щоб начебто здоровішими були. Але у мене питання тоді. Заборона виробництва та реалізації ароматизованих тютюнових виробів, в тому числі тютюну для кальяну, але дозволений експорт. І у мене питання, а тоді виходить, що життя і здоров'я європейців або будь-яких інших людей для наших можновладців, в принципі, не грає такої важливої ролі, так? Чи як це пояснюється? Ну окей, добре, це ми опустимо, але у мене є одне питання. Якщо ж ви подаєте таку нісенітницю про експорт, і при цьому останні роки, п'ять, шість чи навіть більше років просто душите українську кальянну індустрію вироблення, виготовлення тютюну і даєте можливість Росії повністю завоювати весь світовий ринок, як взагалі піднімається рука, як можна назвати ту людину розумною, яка це прописала? Простими словами, це виглядає так. Спочатку ми будемо вас душити, нехай рашка там повністю всюди залізе і заробляє гроші, а потім ми вам скажемо, що ви можете тільки за кордон відправляти свою продукцію. Там вже думайте, як ви будете е, грати в конкуренцію, взагалі чи потрібні будете комусь. Одне питання для тих, хто подавав цей законопроект. Скажіть, будь ласка, як взагалі ви до цього додумались і як це прийшло вам в голову? Заборона викладки тютюнових виробів, в тому числі і кальянів, на видимих місцях в місцях торгівлі. І це одразу б'є по рітейлу і по всіх виробниках, по всіх, тут я підкреслюю, не тільки по виробниках тютюнових сумішей, а також виробники і кальянів, які тут зазначаються, і всіх кальянних аксесуарів, чаш, щипців і так далі, і так далі. Менше будуть купувати тютюну, менше будуть купувати кальяни, менше будуть купувати і аксесуари. Що ж, круте рішення для підтримки українського бізнесу. А зараз це, до речі, активно обговорюється, і рітейлери думають, що робити з цим. Можна було повністю піти в онлайн, та нема гарантій, що за це не візьметься кіберполіція. Є і другий варіант – це зареєструвати свої магазини на європейських доменах, куди не буде доступу у кіберполіції, і спокійно займатися собі торгівлею. Типу як один із можливих варіантів. Тобто в будь-якому випадку складно буде не тільки виробникам, а також і рітейл-мережам. І я окремо посміявся з пункту, де з'являється можливість вилучати товар на експертизу і при цьому ніяк не регулюється його кількість. Тобто, якщо раніше були якісь певні складнощі, коли потрібно було конфіскувати товар, то тепер, в випадку, якщо закон буде прийнятий, То тепер цього робити не потрібно. Можна взяти на експертизу один кілограм, можна п'ять, можна п'ятдесят різних смаків, а чому б ні, це ж ніяк не регулюється. Взагалі, в цілому ситуація досить неоднозначна, і люди розділилися на два сектори. Одні кажуть, що, скоріш за все, законопроект буде підправлений, або, можливо, його не приймуть, а інші, власники бізнесу здебільшого, думають, що з цим робити. Тому що у випадку прийняття цього законопроекту я бачу тільки один можливий розвиток подій для того, щоб зберегти індустрію. Це кратне збільшення тіньового ринку. І всі ті зусилля, які докладалися останні роки, всі ті компанії, які платили податки, намагалися зробити сертифікацію, отримати акциз, це все вже не буде грати ніякої ролі. Дякую вам, вам за ваші кошти, а тепер йдіть нафіг. От так каже держава кальянному бізнесу. І відповідно вся продукція без виключення виросте в ціні, тому що виробляти її буде складніше, а реалізовувати тим більше. І яке майбутнє чекатиме на нас? Ну, точно не райдужне. І ця історія також матиме наслідки і для кальянних лаунжів. По-перше, що продукція стане дорожчою, а по-друге, виходить незаконно навіть її тримати у себе, тому що в Україні буде заборонено виробництво тютюнових сумішей для кальяну. Я, я навіть не знаю, як це коментувати. Та серед всієї цієї купи обговорень та величезної стіни тексту багато хто не помічає одну дуже важливу річ. В цьому законопроекті майже немає обмежень стосовно цигарок. Так, тих самих звичайних, найбільш популярних і найбільш небезпечних для організму цигарок. І мені здається, що вся ця подача з законопроектом, вона пішла від одної з найбільших тютюнових компаній, якій вигідно просто продавати цигарки, жертвуючи якимись ароматизованими тютюнами для кальяну, подами і всім іншим для того, щоб забрати собі більше аудиторії. Єдине питання тут – це скільки і кому Філіп Морріс заніс у Верховній Раді для того, щоб подали цей законопроект. Та це тільки моє особисте припущення, і я дуже сподіваюся, що в цей законопроект будуть внесені відповідні правки, тому що в іншому випадку дві тисячі двадцять п'ятий рік стане найскладнішим за всю історію, як мені здається, для кальянної індустрії. Зараз і так, в принципі, для українського бізнесу часи досить складні. За останні роки я не пам'ятаю вже, скільки кальянних компаній закрилось. Добре, що дехто зміг повернутися на ринок, але з новим законом, мені здається, тридцять відсотків, можливо, перестане працювати, тому що це буде просто невигідно. Ось такий от він, в принципі, новий корупційний законопроект, який стимулюватиме розвиток тіньового бізнесу, тіньової економіки. І що буде у двадцять п'ятому році в разі його прийняття, Чесно, я навіть боюсь прогнозувати. Якщо у вас виникли якісь думки з цього приводу, поділіться ними, будь ласка, в коментарях. Мені буде дуже цікаво почитати та поспілкуватися з вами. А на цьому, в принципі, все. Висновків ніяких більше ми робити не будемо. Я постійно слідкуватиму за ситуацією і триматиму вас в курсі. І на цьому ми завершимо це невеличке політичне відео. Дуже сподіваюся, що інформація була для вас корисною. Якщо так, то постав, будь ласка, свій лайк для того, щоб відео відображалось іншим користувачам YouTube. Не забудь підписатись на канал, якщо цього ще не зробив, і вдар дзвін для того, щоб не пропускати україномовний кальянний контент. А з вами, як завжди, був я, Женя, кальянний канал Sweet Smoke, і, як завжди, друзі, бережіть себе, бережіть своїх близьких і до зустрічі.